Давно ми вам не записували відео про цих красенів. Так, але це зовсім не значить те, що їх перестали замовляти, тому що це дійсно один із найкращих кросоверів і найдоступніших, який на сьогодні можна замовити. Сьогодні ми для нашого замовника підготовили Jeep Compass, і він в хорошій комплектації. Ми бачимо, в нього є і радар, і камера в лобовому, тобто екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль. Безключовий вход в автомобіль, сліпі зони, повністю шкіряний салон, панорамний дах, великий екран на вісім і чотири дюйма з CarPlay та Android Auto, підігріви сидінь та керма і преміальна музика Alpine. Так, цей автомобіль ми підготували для нашого замовника. Тепер ми робимо на нього огляд і вже готові його видавати повністю під ключ. На YouTube каналі у нас скоро буде відеоогляд, щоб ви могли для себе зрозуміти, за скільки подібний автомобіль можна в Штатах купити, привезти та відремонтувати, на який бюджет потрібно розраховувати. Ми розповідаємо все в реальності, без прикрас і без заниження вартості ціни. Так, можливо, така інформація не всім подобається, тому що всі полюбили чути, що машини зі Штатів виходять на сорок відсотків дешевше від Авторія, але я вам цей міф уже давно розвіяв. На сорок відсотків дешевше від Авторія вони приїжджають без ремонту, а остальні сорок відсотків, як ви будете витрачати, вирішувати вам. І у вас є два шляхи. Ремонтувати якісно, все на відмінно, все замінювати, щоб отримати автомобіль, який буде роками без будь-яких проблем для вас служити, або ж ці сорок відсотків дешевше ви можете почати економити. Все на скрутки, на стяжки, під шпаклівку, під герметик, під клей. Нічого не міняємо, нічого не робимо, нічого не обслуговуємо, і машина, вуаля, вийде дешевше. Яким методом і як вам привозити і робити авто із США, вирішувати виключно вам. Ми робити дійс-, дійсно ці всі герметики, стяжки, саморізи роб-, не будемо, але ми можемо привезти вам автомобіль, і ви самостійно можете таким ділом зайнятися. А от якщо вам потрібно якісно, та ще й з гарантією якості, як ми це робимо для наших замовників, будь ласка, ми і привеземо, і відремонтуємо. І як ми це робимо, дивіться в наступному відео, відео в YouTube Total Drive Hub. Тільки кращі автомобілі для наших.